Швидкий гайд, як пройти першу ліквідацію в gta п'ять. Паркуєте машину там, де я вам ось показую, біля гаражу їхнього. До речі, для повного проходження е, всієї ліквідації, повністю всіх, вам знадобиться е, пістолет з глушником, е, винтовка з глушником або ППшка і броньована курма. Броньована. Продовжуючи, вам потрібно буде залізти по ладерці, тобто спуститися. Там буде один бот, який буде вас пушити, ви киляєте. Далі буде один за склом, також киляєте. Далі просто проходите через комп'ютер, ламаєте е, ось цю двері. Ну, чекайте пару хвилин, поки він її зламає. І е, киляєте ціль. От тепер повинні бути дуже уважними. Вони зараз будуть пушити. Ви повинні обережно їх знімати. Просто на плюс В біжите в двері. Дивіться, в яку. Вертайте зразу, не бійтеся потримати отут цей урон. Вони сто відсотків по вас попадуть. Далі піднімайтеся на четвертий етаж. Готуйте рельсотрон або ракетницю. Можна і з пістолета, якщо у вас гарна є. Далі дивіться, що ви робите. Ви піднімайтеся. Якщо тут буде вертик, ви його киляєте. Просто він мене тут якось забагався. І дивіться, як ви робите. Ви спочатку спускаєтеся по ось цьому даху, потім просто пригаєте. Ось так. Так, у- урон ви отримали, я не сперечаюся, але це один із найлегших, тому що вам прийдеться прорватися через от просто тисячі поліцейських, а вони у вас сто відсотків зброї. Так хоча б ви отримаєте мізерний урон. Далі вже просто знайти якісь рейки і просто проїхатись по ним.